Через росіян Ганні довелося двічі починати життя з нуля, і двічі їй вдалося побудувати успішний бізнес.
Якщо не ми, то хто? Я дуже люблю нашу Україну, я дуже сподіваюся, я вірю, що ми переможемо.
Горлівку на Донеччині, де жила родина Горбачових, окупанти захопили десять років тому. Там Ганна працювала керівницею медпунктів на одній з місцевих шахт. Але після окупації не змогла жити під триколором та у п'ятнадцятому з родиною покинула місто.
Вони вже міняли флаги, вони вже викрадали людей. Всі, хто казав хоч щось проти, вони зникали.
Сім'я Горбачових переїхала в сусідній Торецьк і там відкрила невеличку справу. Спершу це була млинцева та кав'ярня, а згодом родина почала випікати хліб. Ганна з чоловіком і сином пекли одинадцять видів хліба та ще більше різної здоби. Справи йшли добре, і у двадцять другому з'явилася ще одна пекарня в Сєвєродонецьку на Луганщині. Новенький заклад запрацював у лютому, а восьмого березня мало бути офіційне відкриття.
Зняли приміщення, почали в ньому робити ремонт, і у лютому місяці я змогла спекти там хліб один раз. І почалась повномасштабна війна. В Сєвєродонецьку вона почалась буквально двадцять четвертого лютого.
Пекарню з усім обладнанням знищили російські снаряди. Заклад у Торецьку пропрацював довше, однак і він потрапив під ворожий обстріл. Родині довелося знову їхати з міста, яке вже стало другим домом. Нині сім'я оселилася в Дніпрі та змогла відновити пекарську справу.
Раніше він був Бородинський, тепер Чорнобаївський. Ще ми робимо, зараз його вже немає, його з'їли, хліб донецький. Це також, ну, це шедеврально. Він з салом та чесником.
Чимало відвідувачів пекарні – це жителі Торецька, які також евакуювалися до Дніпра. Та дуже швидко випічку Горбачових полюбили й місцеві дніпряни.
Я є постійним клієнтом. Я дуже задоволена, дуже-дуже смачно, дуже-дуже гарно. Я ж кажу, творці гарного настрою.
У пекарні працюють переселенці, зокрема з Торецька та Маріуполя. Ганна не лише дає роботу іншим, а й допомагає їм писати заявки на гранти, адже саме вони допомогли їй відкрити другу пекарню в Дніпрі.
Зараз побачила ще один грант на область. Буде здорово, якщо візьму, тоді відкрию ще одну маленьку пекарню.
Ганна Горбачова хоче відкрити заклади в різних містах України. А найбільше мріє про пекарню у звільненій від окупантів українській Горлівці.